Гуманітарна місія «Проліска» запустила вже сім маршрутів у Шосткинському районі. Сьогодні, тринадцятого березня, вперше за три роки війни із Пигарівки Середино-Будської громади поїхав автобус до районного центру. Він безплатно підвозить людей з Пигарівки, Лукашенкового, Красички, Гутко-Ожинки, Жихового та Рудні до Шостки. Коли дві тисячі двадцять другого року припинилося будь-яке транспортне сполучення із цими віддаленими селами Середино-Будщини, як тільки не добиралися люди і до Шостки, і до Середини Буди.
Ми приїхали оце на ринок, да хоч що-либо купити. Пішки ходили або попутками. Отак ми й добиралися. А це дуже, дуже хороша справа. Ми сподіваємося, що вона й надалі буде продовжуватися.
У людей, які не мають можливості часто бувати в районному центрі, накопичується чимало справ.
То в налоговую надо, то в аптеку надо. У нас села вообще нема ничего там, ни аптек, ни, ни транспорта, ничего. Это спасибо, что дали вот сегодня такой бесплатный нам автобус. Нанимали этих такси. Если один человек нанимая машину, то да, тысячи две надо заплатить. А если уже собирается четыре там человека, полностью набор, легковую я имею в виду, то тогда уже, конечно, делим вот эти две тысячи по пятьсот гривен на каждого.
Дорога, а точніше напрямок довжиною у сімдесят п'ять кілометрів зайняли більше трьох годин часу в одну сторону, говорить водій автобуса.
Дорога, можна сказати, її там взагалі немає. Тут їхали три часа в одну сторону. П'ять годин утра ми виїхали і були вже там начало дев'ятого на місці. Таке вже саме, другого ж маршрута немає, їхали ж по одній дорозі. Так що дуже-дуже важко. Там села такі є, що ну, стоять, я не знаю, як вони там люди взагалі живуть. Ну, бачу, хліб возять, там машини проїжджають. Ну, бачив, що возять. Кое-які в базіни є такі, ну, більш-менш нормальні там є. А є села такі, що я не знаю, на велосипедах їздять туди за хліб.
Як і на інших маршрутах, які запустила гуманітарна місія «Проліска», цим автобусом можуть скористатися жителі з числа соціально вразливих категорій населення. Раніше їм доводилося наймати таксі за шалені гроші у співвідношенні до розміру пенсії. Тому така можливість – справжній порятунок для жителів прикордоння.
Із Пигарівки та ж машину, щоб наняти, це дві тисячі гривень. Ну, розумієте, роботи немає ніякої, якщо пенсіонер їде один, там дві тисячі з трьох тисяч пенсії викинути, що залишається? Нічого не залишається. Як бачимо, Проліска пішла на зустріч, знайшла можливість, за що ми дуже їм вдячні, і дуже хочеться, щоб воно продовжувалося.
Маршрут на Пигарівку працює за стандартною схемою. Люди записуються у старост сіл, складають список і автобус вирушає в дорогу. Він курсуватиме щочетверга.
Це найдовший, найскладніший і, напевно, найзатребуваніший маршрут, оскільки він знаходиться, саме село знаходиться далеко від адміністративного центру, це близько сімдесяти п'яти кілометрів. От. Це село близько до кордону, це село потрапляє постійно під обстріли. От. Люди відрізані зовсім, там немає ніяких непроходящих автобусів, ніякого транспорту. Так.
Денис Наумов говорить, на початковій стадії курсування маршрутів вони вивчали затребуваність транспорту і тому їздив невеликий семимісний бус. А зараз, вже враховуючи пасажиропотік, ситуація змінилася.
Ми дивимося пасажиропотік, що вони є, ну, що потрібно людям, це дійсно, а не просто будемо ганяти великий автобус. І тепер по всіх маршрутах у нас курсує великий на сімнадцять пасажирських місць автобус, зручний, комфортабельний, для того, щоб людям було зручно потрапити в адміністративний центр.
Майже чотири години є у мешканців Середино-Будщини, аби вирішити нагальні справи у Шостці. Відвідавши потрібні інстанції, скупившись у магазинах, вони вирушають до рідних домівок.